Доброго дня, мої маленькі слухачі! Сьогодні ми з вами вирушимо до країни чистоти. У країну чистоти підемо всі, і я, і ти. Та в країну чистоти тільки чистим можна йти. Щоб піти у цю країну, чисто вимиємося з милом, одяг весь свій поперем, попрасуєм й одягнем, скрізь порядок наведем. Малята, а скажіть, будь ласка, навіщо нам потрібна країна чистоти? Для того, щоб бути здоровими. А що значить бути здоровим? Це значить, треба вести здоровий спосіб життя. А що ж таке здоровий спосіб життя? В цьому нам допоможуть ілюстрації. Ось погляньте, будь ласка, на дошку. Бути здоровим – це значить завжди мити руки і обов'язково з милом. Це значить більше часу проводити на свіжому повітрі. Бути здоровим – це значить займатися фізичною культурою. Це обов'язково треба дотримуватись правил правильного харчування. Це загартовуватись кожного дня. І обов'язково, малята, дотримуватись треба режиму дня. А щоб закріпити всі ці поняття, я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Корисні та шкідливі звички».
Дидактична гра «Корисні та шкідливі звички». Давайте пригадаємо, які звички допомагають нам з вами бути здоровими. Наприклад, звичка робити вранці гімнастику. Так, це добра звичка, допомагає нам з вами бути здоровими. Якщо ми травмувались, це корисно чи шкідливо? Звісно, це шкідливо. Прибирати у своїй кімнаті і слідкувати за чистотою приміщень. Так, це корисна звичка. Викидати сміття не в смітник, а де прийдеться? Ні, це робити не можна. Викидати сміття у смітник та сортувати його. Так, це корисна звичка.
Прати свій одяг. Так, це корисна звичка. Ходити брудним і неохайним. Ні, це шкідлива звичка. Дотримуватися режиму дня. Так, це корисна звичка. Лягати спати не пізніше десятої вечора. Так, це корисна звичка. Допізна дивитися телевізор та сидіти за комп'ютером. Це погана звичка. Коли ти чхаєш та кашляєш, прикривати ніс і рот рукою. Так, це корисна звичка. Чхати та кашляти в відкрите повітря. Ні, так робити не можна. Мити руки багато разів на день. Так, це корисна звичка. Мити руки лише один раз на день ввечері. Ні, так робити не можна. Слідкувати за своїм волоссям. Так, це добра звичка. Вживати в їжу багато овочів та фруктів. Так, це добра звичка. Їсти багато солодкого. Ні, так робити не можна. Мити овочі і фрукти перед вживанням. Так, це добра звичка. Пити багато чистої води. Так, це добра звичка. Слідкувати за чистотою своїх рук та нігтів. Так, це добра звичка. Провітрювати приміщення, в якому ти мешкаєш. Так, це добра звичка. Гучно слухати музику. Ні, це погано. Чистити два рази в день зуби і ходити до стоматолога. Так, це добрі звички.
Допомагати вдома матусі. Так, це добра звичка. Вдягайтеся відповідно погоди, а не так, як модно. Довго перебувайте на свіжому повітрі. Так, це добра звичка. Дякую за увагу, тож будьте здорові! Кінець гри.
Молодці, добре пограли. А зараз ми з вами складемо правила, яких треба дотримуватись в країні чистоти. Вони дуже прості. Ось, будь ласка, послухайте. Щоранку вмивайтеся. Чистіть зуби і вранці, і ввечері. Розчісуйте волосся. Слідкуйте за своїм тілом та своїми речами. Малята, а які ж речі нам допоможуть дотримуватись чистоти? Дізнаємось, якщо відгадаємо загадки. Слухаємо уважно. Зуби є, а рота немає. Ну, звісно, вірно, це гребінець. Висить, теліпається. Всі за нього хапаються і втираються. Ну, звісно, це рушничок. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. А купатись не люблю, бо від цього худну. Вірно, малята, це мило. Ви у мене молодці, відгадали всі загадки. А тепер я вам пропоную пограти ще в одну гру, яка називається «Який, яка».
Дидактична гра «Який, яке».
Яке мило, малята? Давайте пригадаємо разом. Яке ж може бути мило? Мило духмяне, мило квіткове, мило запашне. Гребінець який? Подивіться на нього уважно. Який може бути гребінець? Гребінець який? Гребінець пластмасовий, гребінець червоний. Зубна паста. Яка, малята? Пригадайте, яка у вас вдома зубна паста? Зубна паста лікувальна, зубна паста м'ятна. Рушничок який, малята? Пригадайте свій рушничок, який він може бути? Рушничок бавовняний, рушничок м'який, рушничок банний. Молодці, дітки. Мочалка. Яка? Яка вона? Подивіться на неї уважно. Пригадали? Так, вона в нас помаранчева, а ще мочалка м'яка. Люстерко. Яке воно, малята? Подивіться уважно на нього. Так, наше люстерко скляне, а ще воно овальне, а ще воно рожеве. Молодці, дітки. Шампунь. Який він, малята? Пригадайте, який шампунь у вас вдома? Шампунь в нас дитячий, шампунь лікувальний, шампунь ромашковий. Дякую вам за увагу!
Які ви в мене розумнички! І з цією грою впорались. Малята, я сподіваюсь, що ви будете дбати про своє здоров'я разом зі своїми батьками. Якщо ми будемо вести здоровий спосіб життя, то ніякі хвороби нам не страшні. Дорогі мої малята, мийте руки, мийте шию, мийте ноги і лице. Це здоров'я принесе. Бо здоров'я дитини – то багатство родини, а здоров'я родини – то багатство країни. На цьому, мої любі, наша подорож по країні здоров'я і чистоти закінчується. До побачення, до нової зустрічі!